Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Одещина оговтується від ворожих атак на критичну інфраструктуру. Росіяни завдали масованих ударів у ніч проти неділі. Унаслідок атаки у більшій частині регіону зникло електропостачання, вода та опалення. Нині у місті розгорнули пункти незламності та налагодили безперебійну роботу бюветів, а енергетики змогли частково відновити генерацію. Більше про ситуацію знає кореспондентка Світлана Довжук, яка з нами наживо. Світлано, вітаємо тебе. Доброго ранку. Розповідай, як взагалі зараз оговтується, відновлюється Одеса, як там виглядає життя.
Насправді на Одещині ситуація дуже складна, і фахівці продовжують відновлювати електропостачання в першу чергу для об'єктів критичної інфраструктури. Також за можливості енергетики підключають її побутових клієнтів. Як повідомляють фахівці, що найважча ситуація зараз в Одесі та в Одеському районі. І надвечір було відомо, що поки не вистачає технічної можливості потужностей надати напругу для об'єктів критичної інфраструктури в двох районах міста. Ситуація з водопостачанням трохи покращилася, але все одно перебої є. Тож і сьогодні цілий день для одеситів працюватимуть бювети. І ми вчора вже спостерігали, як біля них утворилися величезні черги. Люди навіть годину стояли, щоб набрати хоча б якусь мінімальну кількість води. Міський електротранспорт вчора не працював і не працюватиме він і сьогодні. Тож на одеські маршрути будуть виводити, окрім маршрутних таксі, ще й додаткові великі автобуси, які Одеса отримала від міжнародних, міжнародних партнерів. Одесити діляться, що таких відключень давно не було, коли одночасно немає опалення, світла та води. В деяких випадках одесити мали світло тільки один раз за цю добу, а в деяких районах одесити вже понад добу сидять без світла та опалення.
Вчора було погано. Включили тут на Ніжинській десь а, двадцять один п'ятнадцять включили. Воду трошки раніше включили. Опалення у мене моє, двохконтурник. Ну, зараз опять нема світла, але є вода. Треба ж радуватися чому-то. Ну, я думаю, все буде налагодитися, все буде добре.
З хати нікуди, до бомбосховища дуже далеко йти. А так нормально. У мене А Г В, так що тепло. Нормально. Загалом нормально.
Вчора не було у нас світла зранку до пів дванадцятої ночі. Дали світ, і дали світло, дали, і дали воду. Води теж не було. А так, слава Богу, звісно, нервничаємо, переживаємо. Ми записалися, у нас постійно є вода. І для пиття ми ходимо, бювет беремо, і для туалету теж є вода в баклажках.
Сьогодні зранку місто вже гуде, у кого є генератор, їх одразу підключають. І також вирішили через таку складну ситуацію, що сьогодні та завтра навчальні заклади підуть за рішенням обласної комісії на вимушені вихідні. Весь навчальний процес буде відпрацьовано в найближчі суботи. Також додатково організували і чергові класи та групи. Але якщо ситуація не налагодиться, то навчальні заклади будуть працювати за альтернативним планом. Тим часом в школах, дитячих садочках розгорнуті пункти незламності, тож люди можуть туди приходити, заряджати гаджети, випити гарячого чаю. Їх розгорнули одразу вчора після масованого обстрілу, і одразу ми теж бачили, як до них пішли масово люди заряджати свої телефони і хоча б якось пересидіти, перечекати ось ті темні години, коли взагалі вдома немає можливості не підігріти воду, не випити гарячого чаю і хоча б елементарно побути хоча б годину зі світлом. Енергетики поки не дають чітких прогнозів, коли Одеса зможе повернутися хоча б мінімально до стабілізаційних відключень. Поки така ситуація в Одесі та в області. Студія.
Вирішив одразу розгорнути.
Наша кореспондентка говорить, що ситуація дуже складна. Це означає, що це відповідає дійсності і ті оптимістичні завіряння деяких чиновників, що все відновиться в найближчий час, в результаті не мають поки що підстав. Одеса, тримайтеся, будь ласка.